Добрий день і ласкаво просимо на Epic Encounters. Якщо ви новачок на цьому каналі, будь ласка, підтримайте нас підпискою та натисканням кнопки дзвоника. Чи коли-небудь ви замислювалися, як світ слави може переплітатися з особистою трагедією, ведучи до несподіваних звинувачень і драми? Життя знаменитостей часто здається гламурним зовні, але за блиском і гламуром ховаються складні стосунки, зради та серцеві болі, які можуть шокувати навіть найдосвідченіших фанатів. Це історія Каті Гордона та Анни Седакової, оповідання, яке розкриває справжні емоції та суперечки, що супроводжують трагічну втрату близької людини. Анна Сєдакова, улюблена співачка та акторка, була відома не лише своїм талантом, а й привабливою особистістю. Її шлях через любов і втрату був справжніми американськими гірками, наповненими вершинами материнства та низинами серцевих невдач. Коли її чоловік помер, світ скорботно оплакував її. Але після того, як пил осів, почали кружляти шепоти, і звинувачення почали сипатися. Катя Гордон, публічна особа у власному праві, опинилася в епіцентрі збурення. З історією відвертих коментарів про стосунки знаменитостей, вона не була тією, хто уникає суперечностей. Її звинувачення проти Анни були вибуховими, твердження, що Анна була невірною, зустрічаючись із кількома спортсменами після смерті чоловіка. Наслідки були вражаючими, і публіка була захоплена. Звинувачення Каті не були просто спекуляціями. Вони були закоріненими в особистому досвіді та спостереженнях, якими вона почувала себе зобов'язаною поділитися. В її очах швидке повернення Анни до світу побачень не було лише знаком зцілення, а скоріше відображенням сумнівної моралі. Катя малювала яскраву картину жінки, яка вгорі шукала втіхи в обіймах спортсменів, наратив, який знайшов відгук у багатьох. Коли Катя виходила в соціальних мережах та на різних платформах, щоб висловити свої скарги, публіка була розділена. Прихильники Анни стали на її захист, стверджуючи, що горе проявляється по-різному для всіх. Вони вказували на те, що рухатися вперед не означає бути невірним. Однак прихильники Каті були не менш голосними, стверджуючи, що дії Анни були не лише суперечливими, а й руйнівними. У світі знаменитостей дружби часто нагадують крихке скло, красиве, але легко розбивається. Відносини Анни та Каті, які колись були дружніми, стали напруженими під тиском звинувачень. Колишні подруги опинилися по різні боки зростаючого розриву, кожна захищаючи свою позицію з запалом. Засоби масової інформації підхопили цю історію, сенсаційно висвітлюючи кожну деталь. Заголовки греміли, і наратив швидко перетворився на повноцінний скандал. Фани почали спекулювати на правдивості звинувачень, створюючи вихор пліток, який затмив горе Анни. Сила соціальних мереж не може бути недооцінена.
У сучасну цифрову епоху один твіт чи пост може розпалити лісову пожежу спекуляцій. Реакція публіки на звинувачення Каті була миттєвою. Прихильники Анни почали заповнювати соціальні мережі повідомленнями солідарності, тоді як інші приєдналися до суперечки, охоче розбираючи кожен аспект ситуації. Коментарі варіювалися від підтримуючих до жорстко критичних, і незабаром історія вийшла за межі особистих кордонів. Вона перетворилася на публічний суд, де на кону стояла репутація Анни. Постало питання, чи може людина дійсно зцілитися після такої глибокої втрати, не зіткнувшись зі скрутними моментами. Поки Катя відверто говорила про свої звинувачення, Анна залишалася в основному мовчазною. Тягар смерті її чоловіка все ще був свіжим, і останнє, що їй потрібно було, це медійне шоу навколо її особистого життя. Вона стикалася з викликом орієнтуватися в своєму горі, поки захищала свою репутацію від невпинного тиску. В інтерв'ю Анна натякала на свої труднощі, не торкаючись безпосередньо звинувачень. Вона говорила про важливість зцілення, сім'ї та пошуку спокою в хаосі. Для неї шлях не полягав у публічних думках чи соціальних мережах. Це було про вшанування пам'яті її чоловіка, поки вона відкривала себе заново. Дякуємо, що залишалися з нами до самого кінця. Будь ласка, підпишіться на наш канал для більше відео.